Без вибору, або ми ставимо галочку і використовуємо, або ми галочку не ставимо і не використовуємо. Далі нам потрібно вибрати часовий пояс. Ну, я думаю, що кожен з нас знає потрібен нам часовий пояс, і тим більше, що ми бачимо плюс два, це в нас от є наш Київ. Це ми і зберігаємо. Ну, час е, далі можна налаштувати вручну, або е, пропишемо, <clears throat> коли підключимо до мережі, пропишемо там N T P сервер і час підтягнеться. На наступний крок. На наступному кроці нам потрібно прописати наші паролі, е, за якими ми будемо входити в меню, вносити зміни, і взагалі це буде наш пароль адміністратора. Ну, поки що ми для відео напишемо адмін. Давайте один, два, три, чотири, п'ять. Тут нам потрібно повторити цей пароль, який ми вводили, адмін один, два, три, чотири, п'ять. Далі тут, ну, це все англійське меню. Якби українське було, це була б підказка, скажімо так, підказка до пароля. Давайте ми просто напишемо адмін. Ну, кожен сам придумає таку асоціацію, щоб не забути. Все ввели. Якщо два паролі збігаються, ну, до речі, ось цей показник, це вказує, наскільки ваш пароль надійний. Тобто, якщо було би три і зелені, це ваш пароль дуже надійний. Потрібно, до речі, тут ось потрібно вказується від восьми до тридцяти двох символів, потрібно, щоб були великі, маленькі букви. Ну, потрібно запаролити так, щоб ніхто не зламав ваш доступ до камери. Наступний крок — це ми прописуємо графічний ключ. Графічний ключ — це, тобто можна е, користуватися через пароль адміністратора, вносити зміни і заходити в меню, а можна використовувати графічний ключ. Це набагато швидше і зручніше для швидкого доступу. Давайте ми введемо ось так і повторимо ще раз, вводимо графічний ключ. Наступне меню, наступний крок — це е, для відновлення паролю. Тобто з часом, можливо, якщо у вас немає якогось паролю, з яким ви користуєтесь постійно, який ви знаєте, там якийсь алгоритм, нам е, ви забули пароль, тут е, є декілька шляхів відновлення. Наприклад, нам потрібно ввести нашу електронну пошту, за допомогою якої ми, якщо забудемо пароль, там є Forgot a password, ми можемо відновити. Давайте ми заб'ємо мою пошту Pro Security Space, як і канал, до речі, на цю пошту, на всі контакти ви можете звертатися, консультації всі безкоштовні, всім, чим я зможу допомогти, я, звичайно, всім допомагаю. Укрнет від продажу обладнання. Далі є три питання. Тут можна вибирати кожне питання окремо. Просто яке вам подобається питання, на яке ви сто відсотків запам'ятаєте відповідь, ви собі вибираєте.